Британський уряд складає перелік американських товарів, на які можуть запровадити додаткові мита у відповідь на накладений десятивідсотковий тариф Сполученими Штатами. Лондону пощастило отримати менше мито, ніж країнам Євросоюзу, але уряд сподівається, що його взагалі не буде у переліку Трампа. Як нові ставки вплинуть на британські компанії і чому влада Сполученого Королівства не квапиться з відповіддю, розповість наша кореспондентка у Лондоні Світлана Чернецька.
Ця невеличка ліверпульська компанія розфасовує приправи для їжі. За останні кілька років зазнала трьох потужних ударів. Спершу Брекзит і ускладнення доступу до європейського ринку, потім пандемія коронавірусу. Нині нове потрясіння – тарифи американського президента.
For us, it's just scary times because as a business, we see the U S as a really big opportunity for export, probably the biggest opportunity, and it's kind of where I put a lot of my eggs in almost one basket, having had years of trying to expand in the Middle East and Europe.
Для нас це просто страшні часи, бо як бізнес ми розглядали Сполучені Штати як велику можливість для експорту. За останні два роки ми витратили десять-п'ятнадцять тисяч фунтів на інвестиції в США, на відвідини виставок, дослідження ринку, подорожі до Вегаса та Нью-Йорка.
Um, as I said, we've spent ten, fifteen thousand pounds sort of investing in the U S in the last two years, going to trade shows, doing our research in the marketplace, traveling to Vegas and New York, and, and meeting and
Також на зустрічі та налагодження відносин з покупцями. Встановлення нових тарифів ставить під сумнів усю цю роботу.
На майже всі британські товари США наклали десятивідсоткове мито. Американці полюбляють шотландські віскі, англійські сири та копчену форель. Постачальники їжі вже бачать спад замовлень зі Штатів і прицінюються до нових ринків Близького Сходу та Азії. Окремі тарифи двадцять п'ять відсотків стосуються усіх іноземних автівок, сталі та алюмінію.
I think that uh, they will affect some areas of the U K much more than others.
Ці ставки вплинуть на деякі сфери експорту з Британії більше, на деякі менше.
One of the things with the U K economy is that it's very dependent on services and mainly export services to the U S.
Економіка Великої Британії дуже залежна від послуг і в основному експортує послуги, а не товари у США. На послуги тарифи не поширюються.
Those are not covered by these tariffs, but there are areas that do rely on, you know, the, the steel industry, the automotive industry.
А от інші сфери – металургійна й автомобільна промисловості та інші виробничі галузі – на них мито сильно позначиться.
Британські ставки найнижчі з можливих. Є С отримав від Трампа двадцять відсотків, Південна Корея – двадцять шість відсотків, а Китай та В'єтнам узагалі по тридцять чотири та сорок шість відсотків відповідно. Британія взагалі здивувалася, що опинилася в тарифному переліку, адже формула Трампа застосовується до тих країн, з якими у США дефіцит торгівлі. Просто кажучи, куди Штати продають менше товарів, ніж купують. У Британії такого дефіциту немає, і за логікою Трампа тариф мав бути мінус дев'ять відсотків, а не плюс десять. За минулий рік Лондон експортував товарів до США на майже шістдесят мільярдів. Це один із найважливіших ринків для країни та для тисяч британських підприємств. Але уряд не поспішає відповідати Штатам взаємністю.
We are taking a calm approach, acting in the national interest.
Ми дотримуємося спокійного підходу, діємо в національних інтересах, і вони полягають у продовженні переговорів щодо торгової угоди зі США, у досягненні якої ми досягли поступу, і в забезпеченні нашої роботи з секторами промисловості, які найбільше постраждали,
Um, and the national interest is to continue our negotiations for a deal with the U S, which we made progress on, um, and to ensure that we work with the
На мою думку, торгова війна ні в чиїх інтересах. Але, звісно, ми повинні захищати себе і тому залишаємо за собою можливість будь-якої відповіді.
Зараз уряд збирає пропозиції від бізнесу, на які американські товари варто накласти більші мита. Хоча це лише попередні консультації і тарифи у відповідь не обов'язково будуть. Лондон усе ще сподівається знайти можливість знизити нові тарифи зі США. З іншого боку, і дратувати Трампа не хочуть, бо десять відсотків все-таки краще, ніж двадцять відсотків, які отримав Євросоюз.
Just isn't a strategic ploy to try to, you know, bargain one-on-one with other countries to bring tariffs down on both sides.
Якщо це не просто стратегічний прийом, щоб спробувати домовитися сам на сам з іншими країнами, аби знизити ставки з обох сторін, а якщо це призведе до середовища, де будуть вищі тарифи у всьому світі протягом тривалого періоду часу, я думаю, що це матиме дуже серйозні наслідки для глобальної економіки.
If this leads to an environment where there's higher tariffs globally for a sustained period of time.
І хоча цих глобальних наслідків Сполучене Королівство не уникне, та для окремих британських компаній тарифи Трампа відчиняють нові двері. Приміром, на Швейцарію США наклали мито тридцять один відсоток. І це точно вплине на вартість сиру та шоколаду, які експортують до Штатів. Британські компанії вже готові замінити товар конкурентів, бо навіть з підвищенням цін матимуть значно привабливішу вартість.
It'll give us a bit of a tailwind.
Це дасть нам попутного вітру.
Um, it's it's a kind of nice one of the few Brexit advantages that we will have, or that we do have.
Це одна з небагатьох переваг Брекзиту, які ми отримаємо. Тож у певному сенсі я дуже схвильована, адже американський ринок імпортує дуже багато шоколаду.
Um, again, I I'm very I, I'm kind of quite excited in a way.
І порівняно з іншими країнами ми раптом стаємо трохи доступнішими.
Uh,
Вихід на американський ринок відкриється і для компаній органічних хімікатів. Останніми роками їх витіснили значно дешевші альтернативи з Китаю та Індії. Тепер конкурентам доведеться платити тридцять чотири та двадцять сім відсотків тарифів, на відміну від британських десяти. Тож Лондон поки що рахує всі плюси та мінуси нових мит Трампа. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.